Року.
Добігає кінця страшний для всіх нас рік. Рік крові та жаху, сліз та випробувань, рік самовідданості і героїзму.
Рік, коли світ поділився на чорне та біле, коли між темрявою та світлом у всіх значеннях цих слів велика прірва.
Рік, коли у нашу повсякденність, у лексикон наших дітей увійшли моторошні слова: війна, тривога, евакуація, ворог, рашизм.
Але є і інші слова, які набули нової сили: воїн та герой, волонтер та рятувальник, лікар та залізничник, енергетик та партизан.
А ще й геть нові: Байрактар, Хаймерс, Джавелін і навіть звичайна бавовна набула нових значень.
Маріуполь, Харків, Буча, Гостомель, Ірпінь.
Чернігів, Київ, Херсон, Миколаїв, Зміїний, Балаклія, Ізюм, Куп'янськ і Вовчанськ.
Ну і куди ж без славнозвісної Чорнобаївки?
Цього року ми вивчили географію до найменших дрібниць, і кожен метр нашої землі став рідним і дорогоцінним.
Адже ми боремося за кожен міліметр українського чорнозему, українського степу, українських лісів, пагорбів та гір, за наші містечка та міста, села та хутори, за наш суходіл, нашу воду, за наше небо.
Боремося попри все, усі разом, кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті.
Рік тому ми усі у цій студії були конкурентами, але настав лютий.
1+1, Рада, ICTV, Інтер та Перший канал Ми Україна. Усі ми об'єдналися, стали єдиною силою, єдиною командою.
Єдиними новинами для єдиного фронту заради єдиної вільної України.
Єдиними заради одного бажання на всіх – бажання перемоги. З Новим роком вас!
Ми обов'язково переможемо.
Ми вільні і залишимось вільними.
Слава Україні!